Що мотивує іноземців воювати в Україні?
А яка людина, іноземець, зривається у себе з дому і їде сюди, на інший континент? А, от хто ці люди?
Ну, щодо віку, то переважна кількість, ну, фактично від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. А, наприклад, Латинська Америка – це країни, які дуже сильно потерпали та й потерпають зараз від комунізму. І це, звичайно, свій відбиток наклало на історію і на розуміння цих людей. Крім того, вони прекрасно розуміють, що таке свобода, для чого вони тут. Вони хочуть набути досвіду військового, тому що він потрібен в їхніх країнах, особливо в Колумбії. Скажімо, якщо ми беремо європейців, вони дійсно воюють за свободу Європи. Особливо це стосується, наприклад, скандинавських країн, тобто хлопців зі скандинавських країн. Вони знаходяться близько від агресора, і вони розуміють, що... Або поляки. Тобто всі ці хлопці розуміють, що наступні будуть вони. Всім доведеться е- з ворогом воювати. Ну, на жаль, інших варіантів немає.